Андрій Садовий разом зі своїм жадебним ручним виконкомом залізе у вашу кишеню в черговий раз і вийме з них немало коштів. Любий розпорядчий акт має бути оприлюднений вчасно. Ці порушення стали підставою, аби подати на виконавчий комітет Львівської міської ради до суду. Тепер у Садового тільки два шляхи – втікати в Аргентину або їхати в тюрму. Мої вітання, я Андрій Петришин, і це суспільно корисний проект «Аудит Львова», який працює з метою виявлення корупційних схем у стінах Львівської міської ради, а їх там немало. Тому сьогодні ми звертаємо вашу увагу на одну із найнахабніших транспортних корупційних схем Андрія Садового і його ручного виконкому. Як я вже звертав вашу увагу на те, що з 1 червня 2024 року на вас Андрій Садовий разом зі своїм жадебним ручним виконкомом покладе обов'язок щодо сплати за один проїзд у міському транспорті з 20 гривень на 25 гривень. Тобто залізе у вашу кишеню в черговий раз і вийме з них немало коштів з кожного члена вашої сім'ї. І так, щодо даної схеми. Ми зробили ряд запитів, відповіді на яких ми отримали, і відповіді вчергове нас змусили переконатися у тому, що транспортні ціни, що підняття цін з 15 гривень за один квиток до 20, і з 20 гривень за один квиток до 25 гривень є необґрунтовані, є незаконні, є злочинні. Чому я стверджую про це? Тому що, дослідивши усе законодавство, усі відповіді, увесь стан речей навколо цього питання, я дійшов до такого однозначного висновку. І так, наприкінці лютого ми отримали відповідь від Львівської міської ради про те, що рішення, на яке ми звертали увагу і яке приймалося Львівською міською радою під кінець 2023 року, яким запускалося в дію підвищення ціни на транспорт, воно приймалося 8 грудня 2023 року. Ми отримали відповідь, в якому підтверджується цей факт про те, що його прийняли. Його прийняли згідно законної процедури. Хочу заперечити цей факт і довести до вашого відома те, що прийняли незаконно це рішення, всупереч законом передбаченої процедури. Любий розпорядчий акт, який має за собою природу регуляторного акту, а дане рішення виконавчого комітету підпадає під принципи регуляторного акту, має бути оприлюднений вчасно, в строки, обумовлені законом, чого зроблено не було, щоби громадськість, інші експертні установи мали час для моніторингу цін, підстав, обставин, цифр, формул, які закладені в проект того рішення, і дали свою критичну оцінку, аби ця критична оцінка, ці зауваження були включені в сам проект, а проект потім став рішенням. Однак Андрій Садовий пішов, як завжди, іншою, спрощеною, для нього вигідною процедурою. Він прийняв рішення, яке піднімає нам з вами ціни на транспорт всупереч законом передбаченою процедурою. Він вчасно не оприлюднив проект цього рішення. Він не дав часу для того, щоб експертні установи дали свою правову оцінку, і громадськість вчасно довідалась і відреагувала на цей зухвальний крок, оскільки немає жодного жителя міста Львова, який би на запитання, чи раді ви підняттю цін під час війни, зрадів би з цього приводу і сказав би, що підняття цін є виправданим в даний час.
Чи відомо вам, що з 1 червня 2024 року піднімають ціни на транспорт до рівня 25 гривень за один квиток?
Ну, наразі я не знав.
Неприємна новина, але я не знала цього.
Ні, мені це не відомо, я ще таку інформацію не читала.
Все не буде мені відомо.
Ні, чесно, я не чула. Перше чую від вас інформацію.
Як ви до цього відноситеся?
Як негативно.
Тобто підняти, можна підняти 100, зробити, тоді давайте зробимо, а не 25. Ну а що 25? А чим 20 не подобається? А що з 10 зробили 20? Чому ніхто нічого не пояснює?
Це не є нормально. Це не є нормально. Так взагалі, як всюди, що піднімають ціни, не якось так, знаєте, не є нормально це.
Чого так зразу, ну, як то кажеться, Мілочі це, як то кажеться, от, зразу треба 50 гривень робити проїзд і все. Просто так роблять плавно, щоб люди дуже не бунтували і так далі. Ну, в загальному реакція шок, шок, жах, без перебільшення. От. Деколи ще думаю за середніх людей, середньостатистичних, ну, яка зарплата в людей, там, за свою бабцю, ну, там, за своїх родичів, тобто вони точно, ну, не зможуть це, скажімо так, потягнути, оплатити. От якось так.
Ми вдалися до моніторингу цієї ситуації, цих обставин і виявили ряд порушень. Ці порушення стали підставою для того висновку, аби подати на виконавчий комітет Львівської міської ради до суду. Ми сформували цей адміністративний позов і подали цей позов. Серед осіб, які будуть приймати участь у цьому судовому процесі, є Національне антикорупційне бюро України задля встановлення кримінальних ознак, вчинених групою осіб при цьому злочинному прийнятті рішення. Приведу практичний приклад, які наслідки це незаконне рішення спричинило. На території міста Львова транспортом щодня приблизно користується 100 тисяч осіб. 100 тисяч осіб умовно використовує два квитка. Один квиток до роботи або на навчання, і один квиток або повернутися додому. Тобто ми маємо передплату 5 гривень в один бік, 5 гривень на зворотньому шляху. Це 10 гривень. І так, 100 тисяч осіб втрачають за один день мільйон гривень. Незаконне рішення, воно вступило в законну дію 8 грудня 2023 року. Вже знаходиться у своїй законній силі близько 3 місяців. Це приблизно 90 днів. І так, 90 днів на збиток розміром у мільйон гривень в день – це 90 мільйонів гривень з кишені кожного з нас. 90 мільйонів гривень спричинила команда Андрія Садового нам з вами збитків. А відтак правоохоронні органи, увагу яких ми звертаємо і будемо звертати в судовому процесі, має належним чином відреагувати і обов'язково відреагує. Ми змусимо це їх зробити, тому що часи змінилися. Час відповідати за свої незаконні дії. І так, ми сформували адміністративний позов і подали вже його до суду. Він же в суді. Це буде детальний судовий процес, якого ще не бачили львів'яни, оскільки час відповідати за свої незаконні дії. До сьогоднішнього дня це все сходило їм з рук.
Тепер так не буде. Ми зобов'яжемо кожного члена виконкому, який підтримував це незаконне рішення, дати свідчення на предмет, з чого виходив той або інший член виконкому, приймаючи таке рішення. Чи враховував економічну атмосферу, чи враховував індекс інфляції, чи враховував ціни на паливо, чи враховував ціни на мастильні матеріали, чи враховував те, що згідно законів мало бути оприлюднено цей регуляторний акт, вчасно оприлюднено і дано громадськості, громадським експертним інституціям час, аби відреагувати своїми критичними зауваженнями, оскільки такі є, на цей регуляторний акт і зобов'язати в цей регуляторний акт внести зміни, внести ці зауваження, які існують і до сьогоднішнього дня. Ми виявили, що було порушено процедуру голосування за це незаконне рішення, оскільки за незаконне рішення голосували ті люди, які не мали права голосувати неповноваженим складом, і підписувалось це рішення неповноваженою на це особою. Андрій Садовий разом зі своїм ручним виконавчим комітетом, приймаючи це незаконне рішення, спричиняючи збитки, мільйонні збитки кожному з нас, вчинив злочин зловживання владою або службовим становищем, службова недбалість та інші злочини, за які передбачено покарання, реальні строки, спрямовані на позбавлення волі. І ми це обов'язково в цьому процесі доведемо, оскільки є на це підстави, є на це докази. Ми маємо до Андрія Садового і його членів виконавчого комітету сотні запитань, які ми маємо намір задати і задамо в судовому процесі. Відповіді на які ви зможете почути безпосередньо, долучаючись до перегляду на нашому YouTube-каналі, підписуючись на наш YouTube-канал, радячи наш YouTube-канал, наш контент до перегляду своїм друзям і своїм знайомим. На нашому YouTube-каналі ви зможете спостерігати за усім судовим процесом, за тим, що відбувалося, що відбудеться у даному судовому розгляді.
Як відреагує Національне антикорупційне бюро? Які будуть наслідки для Андрія Садового і його виконавчого комітету внаслідок розгляду і прийняття рішення у цій справі? Все подетально буде передано і продемонстровано вам. А відтак, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, ставте вподобайку, поширюйте наш контент, оскільки наша інформаційна присутність не дасть прийняти в судовому процесі, на який ми звертали увагу вашу, незаконного рішення, і найширша інформаційна присутність у соціальних мережах забезпечить правду і доведення до логічного закінчення цього судового процесу, про який ми сьогодні з вами говорили. Працюємо!